Вибухи російських ракет і дронів у одному зі столичних укриттів вночі ледь не дійшло до бійки. А все через те, що маму із дитиною не впустили в умебльоване приміщення. Відео вмить розлетілося інтернетом. На місце приїжджали і копи, і районні урядники. Чи покарали бодай когось, кореспондентка Т С Н Олена Лоскун розкаже.
Пустіть мене, я хочу сюди зайти.
Це відео облетіло усі соцмережі і викликало шквал обурення.
Чого це ви закрились для себе? Ні, я знімаю.
Чого ти?
Я не дурочка.
Київ. З ночі до ранку росіяни б'ють по місту ракетами і дронами. Мама з дитиною ховається в одному з укриттів, а її нібито не впускає ось ця пані, ледь не перед носом зачиняє двері.
Відкривай двері.
На ви, дорогушечка, слухати ще.
Жінки сваряться, дитина голосно плаче.
Я теж я хочу зайти. Відкривай.
То що ж сталося насправді і що каже поліція? Т С Н вирішила усе з'ясувати. Після безсонної ночі Олександра разом із дворічною донечкою Лукією знову спускається в укриття.
А можемо з твоєю мамою поспілкуємося?
Зараз я тільки куртку зніму, добре.
Вони спеціально прийшли сюди, аби розповісти про свої нічні пригоди.
Дитина дуже стресонула.
З донькою та чоловіком Олександра живе у будинку навпроти, але там укриття немає, тож ходять до підвалу цієї п'ятиповерхівки. Тут тепло, сухо і багато окремих приміщень.
Ось ми сиділи ось тут.
Але поруч, каже, курили і дуже тягло цигарковим димом. Лукія побігла по коридору до іншої кімнати. Олександра пішла за нею і побачила, як біля однієї із відгороджених дверима зон стоїть жінка та нібито впускає у кімнату лише знайомих.
Я в неї запитала, а можна, будь ласка, нам теж зайти? А вона сказала, що це укриття облаштовано для нас, і я не буду вас сюди пускати, до побачення. Люди сидять ось тут в коридорах, от тут не можна пройти, ось тут, ну, в цьому тут немає місця. Чому? Там сидить чотири людини в кімнаті, яка облаштована на п'ятнадцять-двадцять осіб.
Олександра зняла сварку на телефон і виклала в інтернет.
Це укриття для всіх.
Я зрозуміла, нас тут всі.
Так я теж всі. Там є місце.
Ну так зроби собі таке місце, де сиди.
На місце події приїхали поліцейські та опитали присутніх.
Не треба брехньою займатися.
В моменті е, приїхали поліцейські, відкрили.
Ти ще молода дуже так брехать.
Це і є та сама жінка із відео. Її звати Тетяна Миколаївна.
Ось сьогоднішні, це ще не всі, бо ще Сережа був з Оксаною.
Тобто їй тут місця не знайшлося з дитиною?
Нас всі лежали на диванах, всі спляли.
Вона веде нас до кімнати розбрату, щоб показати, як тут все облаштували зі знайомими власними руками.
Ми це все отремонтували, кстати, ось бачите, ремонти.
Так а що ви ремонтували? Покажіть, звідки ви ці всі штуки понабрали? Ну так воно не...
На мусорки все. Все на мусорниках. Оце все.
А які саме дивани нам?
Всі! <laughs> Всі!
Геть усе на мусорниках.
Найбільше, каже, не сподобалося, що жінка прийшла на усе готове та ще й нібито грубіянила.
Їй захотілося іменно от сюди на диван, вона кричала. Ну де ж я тобі той диван візьму?
На бік Тетяни Миколаївни стає і її тезка та сусідка, двірничка Тетяна.
Ну, вона усіх тут чіпляла на конфлікт. Дівчата що ну казали, вона тут чіплялася, вона там. А сиділа спочатку тихенько, а потім пішла по всьому бомбосховищу чіпляти всіх.
Чутки про розбірки в укритті дійшли до районних урядників. Дмитро Якимчук, начальник відділу муніципальної безпеки Подільської Р Д А, каже, укриття розраховане приблизно на шістсот людей. Його реконструкцію провели за кошт місцевого бюджету. А от меблі занесли люди і самовільно повстановлювали у окремих приміщеннях двері.
Тому було прийнято управлінське рішення за дорученням військової адміністрації. Всі коморки, які стоять всередині в підвалі захисної споруди, всі двері будуть демонтовано, щоб надалі всі охочі могли заходити і розміщуватися в даному укритті.
А щоб тут не ночували безхатьки і не псували укриття, пообіцяли встановити спеціальні замки.
При увімкненні сигналу повітряної тривоги він буде автоматично відкриватися.
У поліції тим часом розповіли, із Тетяною Миколаївною і з її групою підтримки уже провели профілактичні бесіди.
Крім того, пенсіонерку, яка нетактовно спілкувалася із киянкою, притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею «Дрібне хуліганство».
Але Тетяна Миколаївна все ж вважає, правда за нею.
Чисто по-людськи, дивіться, е, жінка з дитиною, маленька дитина, скільки
От бачите, і ви на цю уловку пішли.
Олександра ж сподівається, подібних конфліктів більше в цьому укритті не буде.
Я е, проти свавілля, і я не буду мовчати.
Бо, попри неприємний інцидент, приходити сюди із сім'єю планує і надалі.
Давай, пока! Це вам теж гарного дня.
Олена Лоскун, Михайло Путята, Т С Н один плюс один.